Запись. Хотіла розповісти вам тему про 8 видів доходів компанії Oriflame. Думаю, що ви зі мною погодитесь, що не всі люди знають про можливості компанії Oriflame, тим більше люди, які взагалі не мають ніякого відношення до MLM-бізнесу, до компанії Oriflame, взагалі не знають про всі можливості і думають, що це лише продажі по каталогам. Скажу вам, що до недавнього часу я також не дуже хорошо в цьому розбиралася, теж знала, що це продажі по каталогам, що це рекрутинг, що це, можливо, якісь плюшечки, так, а от саме так дотошно я не розбиралася. Тому те, що я для себе сьогодні, те, що я сьогодні вам подам, да, нещодавно я для себе це визначила, після цього мені стало набагато простіше працювати і пояснювати людям взагалі суть нашого бізнесу. Отже, поїхали. Перший вид доходу наш, це економія. Я думаю, що всі ви погодитесь з тим, що зекономлені гроші – це зароблені гроші. Тобто, коли ви реєструєтесь в компанію, ви автоматично отримуєте знижечку, дисконт 20%. Так? Тобто це ми отримуємо доступ до оптової вартості продукції. Коли ми придбаємо не по вартості споживача, так, продукцію, а от коли ми придбаємо по дистриб'юторській вартості. І оця 20% різниця, вона капає зразу нам в карман, це наші зекономлені гроші. Це також можливість приймати участь в стартовій програмі, коли ми на протязі 3 місяців, на протязі перших 4 каталогів проходимо стартову програму, всі 4 кроки, отримуємо першу вигоду. Тобто ці подарунки, які ми отримуємо за 99 гривень, ми можемо або ознайомитись з продукцією, або продати їх і отримати перші гроші. Я думаю, це також непоганий початок для нашого бізнесу. І кожні 3 тижні, от третій пункт, я написала участь в акціях, так, це кожні 3 тижні от компанія наша, вона проводить акції для зареєстрованих консультантів.
Мама, сумку потім мама, сумку сумку.
Тобто тут можуть бути як знижечки, так? Дівчатка, виключіть, будь ласка, мікрофони, в кого не виключені, бо я не бачу, так? Акції, участь в акціях. Кожні 3 тижні, як я говорила, компанія наша проводить акції. І тут можуть бути акції і вигоди як 70 і 90% на деякі види продуктів. Це також непогана економія для нашого бюджету. Якщо порахувати, от, середньостатистична родина в місяць на засоби гігієни, так, на таку продукцію, витрачає десь від 500 до 1000 гривень в роздрібних магазинах. І ніхто ніколи нам не повертає гроші, ніхто ніколи не робить нам таких розіграшів і акцій, як робить наша компанія. Якщо порахувати, в рік Якщо ми беремо використання грошей 500 тисяч гривень, да, на рік, це десь 6 тисяч, 12 тисяч в рік ми витрачаємо на засоби гігієни. Якщо взяти зекономлені гроші, це десь 2,5-5 тисяч це економії в нашій компанії, якщо взяти цей дисконт, розумієте? І 100%, що ви ці гроші можете витратити на себе, на покупку якоїсь речі, на оплату якихось курсів чи якогось фітнес-залу. Тобто, я думаю, розумієте, що економія все ж таки це зароблені гроші. Переходимо до другого виду доходів, це дохід з продажів. Тобто це саме той миттєвий прибуток 20%, коли ми продаємо з каталогів. І коли людина нас питає, чи потрібно у нас продавати, просто запитайте в цієї людини, чи ви хочете продавати. Якщо людина не хоче продавати, ви можете їй сказати, окей, можете не продавати, але знайте, що така можливість у нас є. І це є одним із 8 напрямків діяльності. Так? І просто, да, не змушуйте людину продавати, не хоче вона, Бог з нею, нехай вона не хоче. Але в ході навчання потрібно переналаштувати людину таким чином, щоб вона зрозуміла, ми вже колись це питання розбирали, так? Що продаж – це не просто продаж, да, от продати продукцію, що виробництво – це також продаж послуг, так? А робота в найм – це також продаж своїх знань, свого часу. Тобто, коли людина це розуміє, вона тоді перестає боятися самого цього слова продажі і починає продавати. Навіть якщо розділити свою, от не будемо заглублюватися, але так вкратце вам скажу, що якщо поділити свою заробітну плату за місяць, то знаходиться на основній роботі, на кількість часів, які ви відпрацювали, ви узнаєте кількість, вартість вашого часу. Я так раді цікавості визначала, скільки коштує мій час, то на той час, коли я працювала бухгалтером, мій час коштував 35 гривень. Ну, я думаю, що це на сьогоднішній день це смішні гроші. Але якщо повернутися до продажів, от ми отримаємо 20% миттєвого прибутку. Як бачите, от якщо ми самі продали на 100 гривень, це наш прибуток 20 гривень, 1000 гривень – це прибуток 200 гривень, відповідно 10 тисяч гривень – це прибуток 2000 гривень. Я навела вам приклад по набіру Novage, так, от ціна клієнта 3110 гривень. А ціна консультанта, тобто нас, так, по каталогу, це 2488 гривень. Отже, дивіться, економія 622 гривні. А якщо ми беремо для себе, якщо ми продаємо, це 622 гривні, це ви зразу кладете в карман. Я думаю, це непоганий такий доход в сім'ю. І хочу вам сказати також, що якщо людина вона зрозуміє, як продавати, вона буде продавати.
Перейдемо до третього виду доходів, це повернення з продажів кешбек, але мається на увазі повернення з власних продажів. Так, ми можемо самі продавати. Якщо ми все-таки продавці і ми прийшли сюди на продажі, ми можемо продавати. І відповідно до маркетинг-плану, якщо ми робимо продажі на бали, так, 150 449 балів – це 3%, 450 899 – 6%. Ну, я не буду переліковувати маркетинг-план, я думаю, що всі ви його чудово знаєте і прекрасно знаєте, що таке бали. Якщо не знаєте, я зараз нагадаю, це у нас внутрішня наша одиниця, так, компанія, яка створена для того, щоб було набагато легше рахувати дохід з групового товарообігу, тому що якщо ви вдруг запросили людину з іншої країни, а нам потрібно далі отримувати заробітну плату, а в іншій, чи дохід, вибачаюсь, а в іншій країні інша валюта. І для того, щоб ми вчасно і в повному обсязі отримували дохід, не втрачали на курсових різницях, так, наша компанія ввела бонус-бали. Тому, відповідно до бонус-балів, ми отримуємо відсотки, які нараховуються саме на ці бонус-бали. І от якщо ви продаєте, наприклад, на рівень 15% на 3000 бонус-балів, нехай це буде так, от ви класний продавець, ви продали, то ви отримаєте класний дохід, тому що, дивіться, візьміть 3000 бонус-балів, переведіть їх в наші гривні, так, один бонус-бал приблизно 11 гривень коштує. І потім оці гроші ви множите на 15%. Це буде ваш дохід. Тобто, якщо ви класно продаєте, а є такі люди, які класні продавці, 2% людей із населення, так, земної кулі, це топові продавці, які вміють продавати. Якщо ви порахуєте оці всі продажі і відсотки, ви побачите, що можна отримувати класний дохід. І якщо ви ще до нього додавите дохід від продажів, 20% миттєвий дохід, так, кешбек, дисконт наш, то ви побачите взагалі іншу картинку. І коли ви оце перерахуєте і донесете вашому новачку, він задумається, чи він хоче продавати, чи не хоче продавати. Тому що якщо вам людина говорить, що я хочу гроші тут і зараз, оце саме оці гроші тут і зараз. Будь ласка, продавай і отримуй гроші тут і зараз. Все це можливо. Поїхали далі. Це вам такий маленький приклад, той, що я вам розповіла усно, зараз ви його можете побачити на картинці, да, щодо 3000 бонус-балів і доходу. Тобто, подивіться, з 3000 бонус-балів 15% це 4950 ви отримуєте доходу. І якщо додати до нього миттєвий прибуток, це буде 11 550. Тобто це непогана сума, я думаю, раз в 3 тижні отримати з продажів, чому б і не продавати.
І все-таки поїхали далі до четвертого виду доходів, це повернення з групового товарообігу. Так? Це вже те, що ми продаємо групою, тому що компанія Oriflame говорить нам про те, що ви можете продавати не лише сам, а ви можете продавати із своєю командою. Але якщо ви продаєте своєю командою, будь ласка, поділіться, тому що це буде правильно. От в цьому випадку відсоток виплат, він ділиться між вами і партнерами вашої команди. І як це працює, я зараз вам постараюся пояснити. От на першій картинці ви бачите, що отут ви створили, я 250 бонус балів, так? Я зробила товарообіг, свій власний товарообіг 250 бонус балів. Я проєцируєте на себе, це ви. І у вас є дві команди, дві ваші гілочки. Одна гілочка зробила 4000 бонус балів, друга гілочка зробила 3500 бонус балів. А для того, щоб вам було легше зрозуміти, можна перейти до цього лінійного графіку, так, і подивитися тут. Ось ваші дві гілки, одна зробила 4000 бонус балів, друга 3500 бонус балів. Якщо вернутися до маркетинг-плану, і одна, і друга гілка зробили на 15. Дівчатка, все мене видно, тому що вибило інтернет. Скажіть, будь ласка, що-небудь.
Да, видно, тільки презентації немає.
Презентація зараз включу. На чому ви мене закінчили слухати? Зараз включаю назад презентацію, тому що інтернет на грані фантастики, я з цим дуже борюся. Так, виключаю камеру назад. Повернемося до нашого групового товарообігу. Повторюся, так, ви створили 250 бонус балів. У вас є дві команди, які зробили по дві групи, ваші дві гілочки, 4000 бонус балів і 3500 бонус балів. Перейдемо на цей графік, ви бачите, що одна і друга команда зробили по 15%. Якщо скласти їх товарообіг і додати ваш особистий товарообіг, це дає вам 22%. Але ви не зможете самостійно отримати 22%. Чому? Тому що компанія платить знизу вверх спочатку тим консультантам, вашим партнерам, які під вами, так, які також роблять товарообіг, потім уже лідерам. І якщо ваші партнери зробили 15% товарообігу, логічно, що компанія заплатить їм 15% товарообігу, або якщо вони робили це з командою, то розподілить по їхнім командам. Так? Тобто перша і друга гілка отримає 15% від 4000 бонус балів і від 3500 бонус балів. Ви ж, в свою чергу, отримаєте 7%. Чому? Тому що ви отримаєте різницю, міжвідсоткову різницю між 15 і 22%. Тобто ви отримаєте 7% з 4 тисяч товарообігу, і ви отримаєте 7% з 3500 тисяч товарообігу. Я думаю, що з цим моментом зрозуміло. Якщо перевести на гроші, ви бачите в прикладі це 3 тисячі гривень і 2695 гривень. Так? Але так як ви вийшли на 22%, то з свого власного товарообігу 250 бонус балів ви обов'язково отримаєте 22%. Я думаю, що з цим моментом зрозуміло, і ви погодитеся, що компанія зробила дуже правильно, тому що дуже некрасиво, коли одна людина працює, інша не працює, і ми, оці працюючі люди, піднімають ту, що зверху, і вона не працює, і отримає відсоток за рахунок тих, хто активно працює. Це просто неправильно. Тому таким чином компанія зробила, що оплачується саме міжвідсоткова різниця, для того, щоб, скажімо так, лідери вищого рівня трошечки ворушилися і не засипали. Але тепер перейдемо до того моменту, наприклад, якщо одна команда, у вас одна команда, так, і вона зробила 3000 бонус балів, і ви зробили 250 особистих, і виходить у вас 3250 групового товарообігу. Що в цьому випадку буде? В принципі, в цьому випадку буде 0. Тобто, як бачите, Oriflame оплачує лише активну діяльність, не імітацію бурної діяльності, а саме активну діяльність, тому що міжвідсоткового рівня тут не буде. Якщо ви від групового товарообігу 15% віднімете товарообіг свій 15%, так, ви отримаєте 0, круглий 0. Тому, якщо ви думаєте, що ви побудуєте одну лінію і будете довольно непогано заробляти, я вас поспішу розстроїти, такого не буде, потрібно будувати не одну лінію. Але знову ж таки, це дуже круто, тому що саме це не дає людям засипати, а саме виявляє лідерів і активчиків, які працюють, які дійсно заслуговують на всі плюшечки від компанії. Тому рухаємося далі і дивимося, що може бути. До речі, якщо така ситуація, от я вам зараз навела ситуацію 15 і 15%, а якщо така ситуація, коли ви досягли рівня 22% і під вами команда також досягла рівня 22%, що в такому випадку буде 0 чи щось буде? Дуже жалко, що я не можу побачити коментарів ваших в чаті. Я думаю, що ви щось пишете, але проте поїхали далі. От для такого випадку наша компанія ввела бонуси. Тобто це саме ті директорські бонуси, це саме перший наш пасив, який може бути, так, яке дає нам компанія. Тобто, якщо ви маєте 22% і під вами є група 22%, то з цієї групи, з товарообігу цієї групи ви отримаєте Перший директорський бонус, так, це 5% з першої лінії, які платяться на постійній основі. Наприклад, якщо у вас є гілка ваша, да, яка набрала 10 тисяч бонус балів, переведіть її в гроші, це буде 110 тисяч, так, якщо ми прирівнюємо один бонус бал до 11 гривень. І якщо ми візьмемо з неї 5%, вибачте, це 5500 гривень лише за один каталог і лише пасивного доходу. Я думаю, це така класна добавка до доходу. А тепер візьміть і цю суму перемножте на 17 каталогів. У вас в рік виходить 93 тисячі 500 гривень. Просто задумайтесь за ці суми. Це просто пасив, так? А якщо у вас не одна гілка, а 2, 3, 4, от просто перерахуйте кількість гілок, перерахуйте, яку кількість грошей ви можете отримати, і подумайте, чи варто працювати в нашій компанії, чи це не є одним з видом доходів, і чи вам платитимуть в вашій установі, чи де ви працюєте на основному місці роботі, чи в декреті, такі гроші. Я думаю, що ніхто вам таке не платитиме. І от постає питання, доходимо ми до шостого виду доходів взагалі, чи вигодно працювати в глибину? Так, компанія Oriflame говорить про те, що в глибину потрібно працювати. Чому Ліда наша, чому Богдана, чому Іра Тукало спускаються до самого низу, до новачків, чому знайомі з кожним новачком? Чому наші лідери говорять про те, що ми повинні знати наших новачків, незалежності від того, чи ми їх реєстрували, чи ні? Та тому, що поки лідер буде спускатися вниз до новачка, супроводжувати, розповідати, допомагати, поки він буде зверху. Тому, дівчата, можливо, хтось з вас ще не рекрутує, можливо, хтось з вас нещодавно прийшов в компанію, але у нас є чудова можливість знайомитися в наших чатах, знайомитися з усіма новачками, допомагати їх підтримувати, тому що незалежності від того, чи ми їх реєстрували, чи хтось інший, це ми всі одна команда. І коли ми працюємо в глибину, так, коли ми реєструємо, ми з цього також отримуємо пасив. Дивіться, якщо от ви зареєстрували, зробили своїх 6 команд, так, це ви отримаєте, це перший рівень, це доход з першого рівня, це 5%, те, що я вам говорила, це директорський бонус. Далі з вашої команди, да, та, що у вас перша, ваш лідер реєструє, створює ще 6 команд. Ось ви бачите, да, цей другий рівень. Це буде другий рівень з лідерів, з товарообігу лідерів другого рівня, ви будете отримувати 2% пасиву. Так само, якщо лідер другого рівня створить ще свої команди, так, це буде третій рівень.
Подивіться, які бонуси даються нам. Так, з товарообігу лідерів третього рівня ми отримаємо 0,5%, з товарообігу лідерів четвертого рівня 0,25%, з товарообігу лідерів п'ятого рівня ми отримаємо 0,125%, і з товарообігу лідерів шостого рівня і нижче ми отримаємо 0,0625%. Я думаю, це круто. Жодна робота не дасть таких доходів пасивів, що ви будете сидіти, так, наприклад, от ви вийшли на якийсь рівень, ви не хочете більш нічого робити, вам вистачає пасивів. Вам ніхто такого не платитиме. Але якщо у вас є амбіції, якщо ви хочете працювати і розвиватися, далі також є цікавинки, це не все. Є сьомий вид доходу, який називається бонуси за активність. І це також крутий вид доходу, тому що наша компанія проводить ситуаційні акції. Наприклад, це автопрограма. За минулий рік було видано безліч автомобілів. Так? Наші лідери Іра Тукала з Ярославом отримали автомобіль. Я не можу просто передати словами, що потрібно для того, щоб включитися в автопрограму, в автобонус. Вам потрібно вийти на рівень директора, так, і показати ріст в порівнянні з минулим роком.
Время идет нудненько.
Якщо ви працюєте на звичайній основній роботі і здали звіт трошечки раніше, вам хтось подарує за це автомобіль? Ні. Якщо ви працюєте в продуктовому магазині, продали там гречки, рису, хлібу більше, ніж в порівнянні з минулим роком, вам хтось подарує автомобіль? Та ніколи в житті вам не подарують автомобіль. А в нашій компанії це можливо. Просто покажіть свою активну діяльність, покажіть свій ріст і включіться в автобонус, і автомобіль з нуля з салону вам гарантований. Білий класний автомобіль, брендований нашим логотипом. І це реальність, це не міф, це не сказка, це реальність. Акції з рекрутування – це також є бонуси за активність. Дуже круті акції, коли компанія говорить, приводь новачків, допомагай робити перший крок і за це отримаєш подарунки. Так? Чим більше твій рівень, тим краще подарунки. Чим більше приведеш новачків, тим краще подарунків, допоможеш їм. Не просто привів новачка, так, а допоміг пройти перший крок. Можна отримати як посуд, як побутову техніку, дрібну і більш таку крупну. Так? В минулому році це була квартира, це були ноутбуки, і люди виграють. Хто вам, у мене просто, я зараз говорю, у мене емоції зашкалюють від того, що я говорю, тому що хто подарить мені автомобіль просто? Та ніхто не подарить. Хто мені подарить можливість виграти квартиру? Та ніхто не подарить. Вибачте, люди, розгляньте ці можливості, це бешені можливості, ніде немає таких можливостей. А також це акції на премії. Зараз, до речі, також іде для старших, з рівня старшого менеджера, так? Якщо виконуєш відсотки активності рекрутування, так, то отримуєш на протязі 3 місяців додатковий дохід, тобто премії, 3 каталоги. Якщо виконуєш всі 3 каталоги, ці відсотки, так, оцю активність, отримаєш ще додаткову премію. Ніхто ніде не буде просто так вам платити 2 тисячі в каталог премії чи 4 тисячі, і потім ще по завершенню ще 12 тисяч. Та ніде такого немає, лише в нас. Тому я вам скажу, що наша компанія і той, хто придумав, розрахував оцей маркетинг-план, це дуже-дуже розумна людина, яка прорахувала так, що вистачає всім. І якщо ти працюєш, ти отримаєш за результат не за те, що ти просижуєш штани чи просто робиш вид, що ти працюєш, а реально за результат. Якщо ти його робиш, ти отримаєш гроші. Переходимо до восьмого виду доходу. Це можливість кар'єрного зростання. Це саме цікаве, це те, що ми повинні знати обов'язково, як «Отче наш», це наш маркетинг-план, це план успіху Oriflame. Коли ви його вивчите, коли ви в ньому розберетеся, вам наш бізнес буде надзвичайно легкий, тому що якщо ви щось не будете розуміти, бізнес буде казатися важким, тому що якщо я щось не розумію, я не знаю, як це робити. Якщо ви в цьому розберетеся, це буде надзвичайно легко і не потрібно нічого ускладнювати. Я вам скажу, що у нас дуже вигідно бути активним, і це все починається, оця вся активність, вона починається з командних чатів. Просто дисциплінуйте себе з самого початку, да, активнічайте в чатах, міняйте себе, ламайте, виражайте свої ідеї, думки зараз, тут, вчіться. Потім вам буде набагато легше бути активним, показувати ріст для проходження різних команд, для того, щоб ви могли зростати по кар'єрній драбинці, для того, щоб ви могли закривати рівні. Якщо ви будете розуміти кар'єрний цей план успіху Oriflame, ви зможете дуже легко прорахувати, коли і як ви вийдете на який рівень. Ви зможете прорахувати всі кваліфікації. Я дуже жалію про те, що я раніше в цьому не розібралася і пропустила деякі кваліфікації. А зараз мені набагато простіше сформулювати вже суть бізнесу і все інше. Тому, будь ласка, у кого немає плану успіху Oriflame, обов'язково замовте, це незамінний інструмент в нашій роботі. І от як ви бачите, я вам не буду його розповідати весь, але розповім деякі моменти. От ми запрошуємо людей, даємо їм виписки. Це виписки з рівня директора, да, тому що ми повинні говорити людям, коли ми їх запросили, що це рівень директора. Я запрошую тебе на рівень директора, не на рівень менеджера чи консультанта, а саме на рівень директора. Але ти повинна пройти цей шлях, так? Тому що перед тим, як поступити в інститут, ти вивчився в школі з 1 по 11 клас. Перед тим, як піти на роботу, ти пішов в інститут. І коли ти приходиш на роботу, тебе ніхто зразу не поставить директором. Ти починаєш стажера, можливо, потім якийсь спеціаліст, і лише потім, якщо ти показуєш результат, ти йдеш по кар'єрній драбинці, але не завжди ти станеш директором. Наш план успіху, да, наш маркетинг-план, він розрахований таким чином, що якщо ти показуєш класний результат, ти можеш стати любим. Сьогодні ти консультант, завтра ти виконавчий директор. Тому, дівчата, обов'язково вчимо, обов'язково показуємо активність і працюємо. І от з рівня директора починаються саме ті виплати, на які ми запрошуємо людей.
Це одноразова премія 1000 доларів, так, і запрошення на двох на банкет директорів. Я не буду зараз говорити про річний дохід, тому що ви його всі бачите, вже неодноразово ставили його, так давали, але це саме те, на що ми запрошуємо. Якщо ми робимо одного директора, так, під нами закривається один директор, то ми закриваємо звання старшого директора і при цьому отримуємо 1500 доларів, так, премії. Ну, я не знаю, де платять премію в доларах, платиться вона по курсу гривні, тому, будь ласка, працюйте, напрацьовуйте результат. Ви закриваєте звання старшого директора, ви отримуєте також запрошення на двох на банкет директорів. Якщо ви закриваєте паралельно двох директорів, ви отримаєте звання золотого директора, 2000 премій, запрошення на двоїх на банкет директорів, плюс ви вже маєте подорож за рахунок компанії один раз в рік. І от з цього рівня ви вже маєте право участвувати в автобонусі. Далі йде в нас рівень старший золотий директор, це коли ви закриваєте трьох директорів. При цьому ви отримуєте премію 3000 доларів і також подорож на дві особи, ну і попередні ці всі регалії. А далі йде в нас сапфіровий директор. А це ми закриваємо чотирьох директорів, так, і тут отримуємо 4000 доларів премії. Дівчата, задумайтесь, які гроші. Плюс два запрошення на банкет директорів, і тут вже дві путівки на міжнародні конференції, автобонус, так. Далі йде діамантовий директор, це зараз у нас Іра Ярослав, так, на цьому рівні це закрито 6 груп, 6 директорів, і при цьому отримано 6 тисяч доларів. Це річний дохід, якщо в місяць від 50 тисяч, порахуйте, скільки це річний дохід. Це 4 запрошення на банкет директорів, це вже дві відпустки за рахунок компанії, це за кордон на дві особи, це золота конференція, так, і брилянтова конференція, і автобонус. Далі вам не буду розповідати, тому що можна розповідати безконечно. Ну, моє велике прохання, вивчіть маркетинг-план, і от таке вам завдання на ніч, відкрити його сьогодні. Можливо, це буде в комп'ютері, можливо, це буде в книжці, так, маркетинг-план, але обов'язково знайдіть свою нішу, обов'язково знайдіть свою нішу і зрозумійте, де вам буде комфортно, де ви будете. Тому ось так, те, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Зараз я виключаю саму презентацію і включу відеозв'язок. Якщо у вас є запитання, можете задавати, але показує, що закінчується час, можете задавати тут, можете задавати в чаті, як вам зручніше, напишіть.
Пока. Пока. Пока-пока. Давай.
Так, демонстрацію екрану я включу. Так, чат.
Добре, дівчата, якщо у вас немає ніяких питань, тоді будемо завершувати вже наш Zoom, так, не буду вас затримувати. Всім гарного вечора, всім тоді до побачення.